Суботнього ранку о шостій тридцять міліція брутально вдерлася до оселі свободівця Олега Гелевея. Прикриваючись ордером на обшук, до десятка автоматників поклали на підлогу всіх членів родини. Обшук будинку та прилеглої території тривав понад дванадцять годин з порушенням усіх процесуальних та етичних норм, кажуть адвокати.
Поклала до себе телефон е, в шорти. Ну і пішла в ванну. Я заходжу в ванну, і вони починають мене обшукувати. Тобто я знаю. Ні, не кімнату, мене починають, але вони чоловіки, вони не мають права мене обшукувати, як жінку.
Перед тим, як обмацати доньку Гелевея, люди в масках сильно налякали його матір. Напередодні вона відсвяткувала восьмидесятирічний ювілей. Старшу жінку озброєний кардебалет довів до серцевого нападу, викликали швидку.
Я гіпертонік, серцем погано.
Погано стало.
І перенесла колись інфаркт. І тепер це його. І тепер знов є там щось на задній стінці. Ну, от, накололи мене. І я чуть-чуть відійшла і прийшла сін.
Вірвалися через вікно, якраз коли вон там, де спала.
Я спала.
Через вікно вдерлися там, де якраз спала жінка.
Через вікно. Через вікно я навіть покажу, хто ліз. Двоє, троє влізло, давай відкривати всі двері.
Нинішній режим прагне розправи над політичними опонентами. Таким є істинний мотив тих, хто на двадцять шосту добу після трагедії біля Верховної Ради почав раптом щось шукати.
Політична розправа – це...
Така думка самого Гелевея. До речі, він є керівником голови контрольно-ревізійної комісії «Свободи».
Мене на жодний допит не викликали, але, як ви знаєте, Аваков неодноразово з трибуни називав мою фамілію і мені е, інкримінується те, що я їздив в батальйон «Січ». Але, як ви знаєте, «Свобода» допомагала не тільки батальйону «Січ», не тільки батальйону «Карпатська Січ», а в нас взагалі більше тисячі свободівців, які служать в різноманітних батальйонах.
У будинку Олега Гелевея та його дружини нічого протизаконного не знайшли.
У нас родичів, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, що моя
Проте на дев'яту годину безперервних обшуків знахідка біля виламаних воріт, які весь час охороняли правоохоронці в масках.
Вся територія блокована, нікому не дозволяють зайти і вийти звідти. Ворота, які правоохоронці самі і виламали, і, власне, на яких і стояли ці люди з автоматами, біля них у метрі під кущем було знайдено коробку з цим жіночим пістолетом і набоями до нього. До речі, ці люди в чорних балаклавах, які оцепили територію і які через вікно потрапили в будинок, то по всьому видно, що це якраз і є ті перетестовані колишні працівники «Беркуту». Вони навіть і не приховували почасти своє відношення до людей, у яких вони проходили, проводили обшук. Знайшли каску з Майдану, розмальовану, знаєте, люди розмальовували, там було написано «Боже, е, «Врятуй Україну». От. І таке зневажливе ставлення до таких речей, таких символів, які е, ну, у кожного, хто е, був на Майдані, викликають якраз такі теплі почуття.
Загалом у суботу працівники М В С, серед них і переатестовані владою бійці угруповання «Беркут», здійснили вісім обшуків осель націоналістів в Одесі, на Прикарпатті та Хмельницькому, кілька трусів у самому Києві. Зокрема, в помешканні Валерії Бурлакової, відомої журналістки, бійця батальйону «Карпатська Січ». До її квартири на Святошині, де хазяйнували люди у масках, не пустили ані адвоката, ані народних депутатів.
Адвокат має право. Адвокат має право. Адвокат має право. Перед вами, на ваших очах, не допускають народного депутата за викликом мешканців. І ви, ну то що ж, закрито, не допускають, розумієте?
Так, а ви нам предлагаєте зламати двері чи що?
Так, я вам пропоную зламати двері, тому що перед вами не допускають це.
Ми не можемо цього робити.
Ну, то бачите, ну, ви поруш...
Ми можемо, е, немає.
ви порушуєте закон про статус народного депутата.
Жодних заборонених речей у Бурлакової не знайшли. Слідчі без вибачень пішли геть, залишивши по собі безлад та купу процесуальних порушень.
О сьомій ранку ми прокинулися від того, що вони гупали в двері десь близько сьомої ранку, нічого не пояснили, сказали, що прийшли до сусідів, але сусідів немає, тому їм треба зайти сюди, ну я не знаю, там з якою метою. Потім все ж таки сказали, що в них є ордер на обшук. Ну, зі мною вони взагалі не спілкувалися, не показували мені жодних документів, просто сказали не виходити з кімнати, не рухатись.
Искали э, компьютеры, мобильные телефоны, боеприпасы, флешки, то есть носители, какие-то фотографии, блокноты, которые могли найти человек.
Народний депутат Андрій Іллєнко вказує, обшуки проводять у людей, яким не висунуто жодних підозр. Вони не є свідками у цій справі.
Обшук проводиться на наступний день, в той же день, коли стається подія. Так? Якщо проходить майже місяць часу, ну це нагадує, це, це, це просто продовження політичної розправи, це психологічний тиск.
Нагадаємо, що нині слідство тримає під вартою заступника голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрія Сиротюка та ще близько двадцяти націоналістів. Підозру пред'явлено також Ігорю Швайці та Едуарду Леонову.